Давай спробуємо все по порядку. Розпочинала я ось цю підводку з того, що посол України у США пані Стефанішина говорить про те, що потрібно посилити санкції проти Кирила Дмитрієва. Я просто нагадаю нашим глядачам, що проти Дмитрієва і так були, діяли проти нього американські санкції, які якраз спеціально зняли перед його першим візитом до Сполучених Штатів Америки. Що ти про це думаєш? Чи санкції допоможуть і чи варто цю тему, ну, дійсно артикулювати у публічному просторі?
Ну ні, це ні про що, тому що Дмитрієв просто посланець е, Путіна, він сам по собі ніхто і нічого не вирішує. Він такий варіант доброго поліцейського, але який, тим не менш, говорить те саме, що говорить злий поліцейський, але просто м'якіше і намагаючись говорити тією мовою, яку говорять самі американці, особливо американські фінансисти. Тому в них там такий контакт є з Уіткофом, вони один одного розуміють, але тим не менш він просто посланець. Тому, звісно, ніхто ніяких санкцій проти нього посилювати не буде.
Він три, три дні перебував у Сполучених Штатах Америки, говорив про те, що санкції проти Росії абсолютно не діють, тиск на Путіна і на Росію нічого не дасть і не призведе до будь-якого результату. Ну, власне, намагався донести ось таку позицію дійсно російського диктатора, казав, що російська економіка в хорошому стані. А яка, як ти думаєш, взагалі причина неофіційна, а що насправді він намагався донести або домогтися ось цим візитом до Сполучених Штатів Америки? Скасування санкцій, які раніше Штати наклали?
Е, ну, дивіться, що точно він хотів, я не знаю. Да? І може тільки з українців Кирило Буданов щось знає. Е, щодо того, чому він зараз поїхав, бо санкції були. Бо їм здавалося, що Дональд Трамп у них в кармані, що вони ним маніпулюють, і вони йшли по цьому шляху. Власне, їх це влаштовувало. А зараз вони передавили, е, і розвернувся Трамп, розвернулася вся машина Америки, і перші санкції були введені. Звісно, це не входило в їх план. І тому Дмитрієв, розповідаючи, що санкції не працюють, полетів тому, що їм не сподобалось санкції. Зрозуміло, що вони відчувають цей ефект і будуть ще відчувати. Плюс, насправді, змінилася емоційна історія, бо з початку перемоги Трампа в Росії запанували оптимістичні настрої. Ці настрої дуже допомагають економіці, в принципі. Економіка взагалі штука основана на психології дуже часто. Якщо ми думаємо, що все буде добре, ми приймаємо таке рішення і все добре. І це як з гривнею. Да? Якщо ми раптом будемо всі думати, що гривня впаде, то ми підемо, купимо долари і гривня впаде. Це те саме відбувається з російською економікою на тлі, на початку року відбувалося, на тлі того, що прийшов Трамп і дав їм цей оптимізм. А зараз цей оптимізм він у них забрав. Бо це перші санкції, це розворот, і це дуже неприємно. Окрім того, що неприємні самі санкції, які дійсно болючі, так неприємно, що цей розворот. Тим більше, що він б'є і по вірі в Путіна, який завжди всіх переграє.
Бо це перемога Трампа, це ж була і перемога Путіна. Особливо в Росії всі, всі так подавали, всі так розуміли. І здалося, що Путін і Росія можуть вийти з війни без особливих втрат. Але Путін не скористався цією можливістю і зараз знов виглядає як Акела як промахнувся. І, звісно, їм треба це срочно виправляти, бо для внутрішньої ситуації на Росії це дуже важливо, щоб вони вірили в диктатора, вірили, що він завжди-завжди правий. Тому Дмитрієв і поїхав туди переконувати американців, домовлятися про щось, щоб ці санкції не були введені в дію, щоб відмовились від санкційного тиску. І з чим він виходив, зрозуміло, в телевізор він виходив з пропагандою. Про санкції не працюють і так далі. Ну, але це публічна історія. З чим він приходив не публічно до того самого Віткоффа, ми не знаємо, да, про що вони там говорили, які він пряники приносив. Цього ми не знаємо.
Про ці санкції, скажімо так, останні американські, але перші в адміністрації Дональда Трампа, які стосуються компаній Роснефті і Лукойл, наскільки сильно вони можуть вдарити по російській економіці? Чи все ж таки ми трошечки десь перебільшуємо їхній ефект?
Ну, питання, якщо ми думаємо, що це розвалить Росію, ми перебільшуємо їх ефект. Але вони суттєво впливають. Лукойл і Роснафта – це десь половина російського експорту нафти. Власне, на зараз ми бачимо, що принаймні тимчасово це вплине на поставки. Наскільки вплине, ми точно не знаємо. Плюс неприємна історія, що перед цими санкціями китайці заплатили Роснефті аванс десь дванадцять мільярдів доларів. Вони кожного, кожні п'ять років, згідно домовленості, це роблять, там в п'ятнадцятому, двадцятому роблять, і зараз в двадцять п'ятому зробили. Якби ці санкції були введені, наприклад, на місяць раніше, може, китайці не наважились би зробити цей аванс. Тому це там тіньовий флот і так далі, щось, що розмиває цей ефект санкцій. Але, знову ж таки, половина від нафтогазових доходів, від нафтових доходів під впливом санкцій. Скільки ми тут заберемо, ну там є оцінка двадцять відсотків. Але навіть двадцять відсотків від нафтогазових, від нафтових доходів – це приємний бонус. Це має бути боляче. Хоча, звісно, зараз, от цього року, в них в доходах бюджету нафтогазові доходи займають всього там десь двадцять-двадцять п'ять відсотків. Тобто забираєте п'яту частину звідти, ну ми втрачаємо, вони втрачають десь до п'яти відсотків бюджету в річному вимірі. Да, ми знову ж таки це вже проєктуємо на наступний рік. Багато це чи мало? Ну, знову ж таки, відносно. Але це краще, ніж нічого. І кумулятивний ефект санкцій, тому що це впливає на, знову ж таки, сприйняття, на оцінку. Там, як індикатор цього було значне падіння російського фондового ринку. Зараз це річ в собі, вона там мало що означає, але це каже про настрої на Росії. А нам дуже потрібні негативні настрої. Ми вже побачили, наприклад, що Центральний банк російський знизив облікову ставку в п'ятницю з сімнадцяти відсотків, але очікували, що знизить на один відсоток, а знизив на нуль цілих п'ять десятих. І тут був вплив і ударів української дронової авіації по ен пе зе, бо так чи інакше це трошки, але прискорило інфляцію на Росію, і невизначеність через санкції. Тому це все разом має ефект на російську економіку, яка і так стагнує. А головне, має вплив на російський бюджет, бо саме бюджет, саме гроші є слабкою ланкою, тому що економіка може там зростати на один відсоток або падати на один відсоток. Путіну від цього по барабану. А от коли в нього дірка в бюджеті наполовину бюджету, і він не знає, чим її закрити, окрім друкарського верстата, оце вже важливо.
А про Китай ти згадав, що вони внесли аванс за поставки на наступні п'ять років. А щодо Індії, зі Сполучених Штатів Америки ми постійно чуємо, що все, Індія перестає закуповувати в Росії енергоресурси. Чи це дійсно так, чи дійсно Індія готова відмовитися від такої співпраці з Росією у цій сфері?
А ми не знаємо. Ми так само можемо читати в Києві, всі можуть читати ті самі новини. І це заголовки, да, це заяви. Побачимо, кілька, як пройде кілька місяців, і чи буде торгівля, чи не буде. Наче виглядає так, що ну точно, що обсяги російської нафти в Індію скоротяться, начебто. Але, знову ж таки, зараз ми не маємо достатньо інформації, щоб робити висновки, і будемо просто чекати.
Ми починали розмову з того, що ну, намагалися з'ясувати, для чого ж Дмитрієв поїхав до Росії, але тим не менше, з чим би він не поїхав або задля чого він би не поїхав, ми чули коментар міністра фінансів США. Ну і з цього можна зробити висновок, що місія Дмитрієва провалилася. Оті шоколадки, які він віз, нагадаю нашим глядачам, хто, можливо, ще не бачив, не чув, привіз таку коробочку маленьких цукерок, шоколадок на кожній, як то кажуть, цитати великих, там цитати Путіна, дуже специфічні цитати про терористів і так далі. Ще одна фраза, яка мене просто здивувала, здається, там йдеться про те, що чим менше в тебе зубів, тим більше ти любиш кашу. Ну, тобто все такої, знаєш, тюремної, зеківської якоїсь тематики, ну, окей, менше з тим. Заява Скотта Бессента, міністра фінансів США, про те, що Дмитрієв пропагандист, очевидно, що він бреше, що з російською економікою абсолютно не все гаразд, санкції діють і так далі. Ну, це, мені здається, такий дуже позитивний сигнал, що ось таке ми почули в публічну площину. Американський міністр фінансів виходить і говорить.
Це дуже приємно було почути. Ну, тут треба розуміти, що шоколадки він привозив, він там зустрічався з якоюсь божевільною сенаторкою чи конгресменкою, яка там розслідує вбивство Кеннеді і чекає від Росії допомоги. Ну, тобто там абсолютно божевільна баришня. А Бессент адекватний, це просто зворотня сторона. Але тут треба розуміти, що дуже приємно це прочитати було від Бессента, але головна, головний реципієнт – це Трамп. Головне, що в нього в голові. Е, приємно тут було скоріш почути заяву Трампа, що не треба нас лякати вашими буревісниками, да, просто зупиніть війну. Ось це було скоріш показово з того, що не вдалося поки що достучатися, що зараз стосовно українського питання домінують, україно-російського, давайте так, домінують навколо Трампа адекватні люди Рубіо і Бессент. Будемо сподіватися, що так і лишиться, але знову ж таки передбачувати Дональда Трампа – це справа дуже невдячна.
Єдине, що про цю заяву Дональда Трампа дійсно відреагував на погрози, на ядерні погрози Путіна, можна так сказати. І, напевно, років десять назад ця заява, заява американського президента в такому ключі, ну, вона б важила дуже багато, і дійсно ми б розуміли, що за цими словами є і тверда позиція. В тому світі, в якому ми зараз опинилися, в якому зараз живемо, ми розуміємо, що вага слова навіть американського президента, ну, вона, на превеликий жаль, дуже сильно втратила. І фактично, ну, обмінялися заявами. Путін пригрозив Буревєсніков, сказав, що вони там провели випробування, а Трамп на це відповів, але, ну, будемо давай трошечки цинічними, ну, це ж все слова і все.
Да, це слова, то, і тому я зазначив, що Трамп непередбачуваний, але слова могли бути різними. І ті слова, які пролунали від Трампа, для нас були приємними. А Трамп не завжди каже приємні для нас речі, тому це треба цінувати.
Це правда. Це правда, треба теж це е, цінувати. Останніми днями, останній тиждень, думаю, всі українці спостерігають, як сильно е, посилилися, вибачте за тавтологію, російські удари по Україні, по енергетиці. Вони стали більш прицільними, більш точними, на превеликий жаль. Видання The Economist пише про те, що цими ударами Росія намагається розділити Україну фактично на дві е, частини, е, зробити східні райони країни непридатними для життя і підірвати промисловість, спровокувати паніку і масову еміграцію. Погоджуєшся з такою думкою, що ось саме такої мети намагається Путін досягти масованими обстрілами України?
Ну, він не перший раз це хоче досягти, він ще двадцять другого двадцять третього зими питався, намагався те саме зробити. Тут просто, що, що він робив двадцять другого двадцять третього? Хотів викликати тотальний блекаут по країні і бив по системі, по системі Укренерго, трансформаторам, щоб розділити, розбити систему, і вона розвалилася. У нього тоді це не вдалося. Другий раз, коли були атаки по українській енергетичній системі, вони били по генерації. Це те, що ми відчували минулого літа, коли був дефіцит, особливо на тлі того, що атомка була в ремонті.
Знову ж таки, але глобально нічого не вдалося. Зараз він як об'єднує ці два сценарії, плюс намагається розділити по Дніпру. Це те, на що, напевно, про що каже The Economist, тому що чисто Дніпро з одного боку убезпечує нас від російських наступів через Дніпро, там, де вони на нього вийшли, в Херсонській області, наприклад. Але з іншого, через Дніпро так само треба передавати генерацію. А у нас вся атомка, вона на правому березі. А на лівому досить небагато спроможності по генерації. Тим більше, да, дійсно, вони під більшою загрозою і частіше уражені Російською Федерацією. А каналів передачі електроенергії через Дніпро не так і багато. І вони в тому числі б'ють по ним. Це коли ми говоримо про ГЕС, це ж одночасно не тільки генерація, це і е, можливість передати електроенергію через Дніпро. Бо там не тільки е, не кожна птаха пролетить через Дніпро, але не кожен провід туди пройде. І тому у нас так склалося, що от є цей дисбаланс між правим і лівим берегом. І росіяни намагаються його дійсно зараз посилити і зробити так, що енергія, електроенергія була на правому березі, і може бути навіть профіцит, а на лівому був дефіцит. І, ну, знову ж таки, загрозлива ця стратегія загрозлива. Да? Знову ж таки, це неприємно, і зима у нас не буде приємною. У нас буде постійне відключення і так далі. Питання, чи зупинять українські енергетики росіян від виконання їх максималь... максималістської мети, тобто саме е, зробити блекаут на лівому березі. Тут ми сподіваємося, що росіян це не вдасться. Але мета, да.
Про енергетику, оскільки ми говоримо, то я би хотіла поговорити про компанію «Укренерго», точніше про її колишнього очільника Володимира Кудрицького. Нагадаю, його звільняли дуже некрасиво, так, а тепер вирішили, напевно, нас доганяти, ну, принаймні про це багато пишуть. Знайшли якийсь скандал, що під час того, як проводили якусь нову лінію електропередач, нібито виробили менше дерев, ніж було зазначено на папері, чи щось навпаки. Ну, зрештою, там основна претензія, що щось там з виробкою дерев пов'язана. Що ти в цьому бачаєш і чому раптом вирішили ось таку історію інкримінувати пану Кудрицькому?
Е, ну, по-перше, треба зазначити, що оскільки інкримінували настільки тупу історію, настільки недолугу, то означає, що пан Кудрицький добре працював і дійсно в нього не було корупції.
Що іншого нічого не знайшли, так?
Бо інакше б вже... Да. Більше нічого не знайшли, ніж сказати, що він підписав, це реально було підписано перед завершенням. Чи він перед завершенням роботи підписав щось, що потім дозволило якомусь лісорубу вкрасти сто дерев чи гроші за ці сто дерев. Я навіть не зрозумів точно насправді. Але це недолуге, це компліменти пану Кудрицькому. Реально, в першу чергу, це компліменти людині, яка, працюючи в державній компанії, на той момент мала суперавторитет, і це допомагало Укренерго В тому числі протидіяти російській агресії, тому що дуже багато західних донорів допомагали, довіряючи пану Кудрицькому. Тому це для нього суперкомплімент. Для нашої системи силової це сором, да? Бо, судячи з усього, вони просто хотіли вкрасти умовно його телефон, залізти і подивитися, з ким він там переписується, щоб знайти ще якусь щось, я не знаю, що вони хотіли шукати. І це ганьба, насправді, да? Це політично вмотивовані переслідування, очевидно, знов ж таки. І це не дуже допомагає нам на шляху європейської інтеграції. Окрім того, що це неприємно, це показує, що до будь-якої людини можна прийти і зробити якусь гадость. І це точно відлякує потенційних людей, які могли б йти на держслужбу в майбутньому. Бо кому воно потрібно, да? Йти працювати навіть на державній компанії, коли потім за тобою будуть, якщо ти будеш добре працювати, за тобою будуть бігати потім СБУшники чи ДБРівці, чи бозна хто, і пакостити тобі життя. Тобто, ну, це не дуже приємна історія. Тому це заважає нам на шляху євроінтеграції, це заважає нам модернізовувати державні компанії, це просто недостойна країна, яка заявляє, що вона демократично йде в Є С, а тут очевидні політичні переслідування.
Про телефон ти зазначив, я от знайшла пряму мову пана Кудрицького, просто зазначу нашим глядачам, як це відбувалося. Його вранці, коли він виїжджав на роботу з дому, зупинила машина патрульної поліції, аби перевірити документи. Попросила показати статус у Резерв плюс. Ну, нібито така звичайна перевірка, я думаю, всі українці до цього звикли, що можуть перевірити, в нас триває мобілізація в країні. Він телефон достав, і в цей час людина у формі, яка не представилася, цей телефон з рук забрала і просто кудись побігла з телефоном. Після чого підійшли співробітники Де Бе Ер, нібито так співпало, і мене повідомили, що в мене проводиться невідкладний обшук без ухвали суду. А згодом телефон у розблокованому стані опинився у їхніх руках. Ну, ось такий дуже-дуже дивний збіг обставин. Ще одна гучна історія, яка тягнеться вже багато місяців, не знаю, чи буде якась кульмінація, чи буде якесь завершення. Це історія або багато історій, пов'язані з Тимуром Міндічем. Тут і плівки Міндіча, є вони чи немає. Тут і історія про його бізнес діамантовий, пов'язаний з Росією. Це Ярослав Железняк робив це розслідування. Але правоохоронні органи якось так, ми згадуємо, як молодь проактивно відстоювала в нас незалежність антикорупційних органів. І таким чином подарувавши їм величезний кредит довіри наперед, мені здається, але зараз час цей, напевно, кредит довіри якось виправдовувати. Що ти про цю історію думаєш?
Ну, власне, НАБУ працює по справі там Firepoint, наскільки зрозуміло, і навряд чи...
Це компанія-виробник ракет «Фламінго», правильно ж?
Ну і дронів, які пов'язують чутками з Міндічем, і оце там, де є робота.
І дронів.
По іншим справам, по Міндічу, знову ж таки, там, де НАБУ є, я НАБУ довіряю. І вони працюють. Навряд чи ми можемо казати, давайте політично, по політичному замовленню будьте спішити.
Оце якраз було поганою історією, насправді, коли треба до якоїсь дати або на якийсь суспільний запит вийти і точно викатати справу і демонструвати, дивіться, ми так працюємо. Це було б неправильно. Тому якраз нехай воно йде, як воно йде. Якщо є якісь розслідування, ми просто будемо чекати від НАБУ, щоб вони були і... Ну, тобто, у НАБУ ж також працюють не ідеальні люди, і ми знаємо там кейси Коболєва, Пивоварського, кейси там по укргазвидобуванню деяких менеджерів і так далі, ну, які є очевидно помилковими. От добре, що нещодавно з кейс Пивоварського закрився нарешті. Да, Вищий антикорупційний суд закрив цю справу і перестав поплюжити людині життя. А тут, ну, просто будемо чекати. Тобто ми явно з вами не розраховуємо, що кейс, кейси, які пов'язані з Міндічем, стануть об'єктом прискіпливої уваги Д Б Р чи С Б У, правда? Не станемо. Тому якщо щось...
А, а чому, а чому, чому ти так думаєш, що не стануть вони центром уваги Д Б Р, С Б У? Що не так із Д Б Р і, і з С Б У?
Ну, а хто це телефони видирає? І хто зазвичай пов'язаний з історіями про політичне переслідування? Це саме ці силові органи. Ну, Д Б Р це з самого початку була мертвонароджена історія. А С Б У, в них є просто чудові люди, які роблять багато негативних речей для росіян, в тому числі там операція «Павутиння». І це завжди була там контррозвідка, люди, які працюють на території Росії і так далі. Це честь і слава С Б У. А є темна сторона С Б У. Це ті, хто займався економікою, займався так званою корупційною складовою і так далі. І насправді більшість корупції в Україні пов'язані саме з цими людьми. Да, і вони нікуди не діваються, вони залишаються в Службі безпеки України. І саме чекати від них якогось результату, ну ні, я не буду від них чекати хорошого результату. Тому, власне, в таких речах, коли ми, мова йде про якихось високопосадовців, з Міндічем вже ще складна історія, що він там на державу не працює. Да, в принципі, так. Здається, в нього нема жодної посади. І нема такого, що десь там йде друг президента. Да? Ну, це не посада. Це колись в Російської імперії була, була посада товариш міністра. Ну, зараз такої посади не існує. Тому тут, в принципі, питання, а чи може їм НАБУ займатися Міндічем прямо ним? Да? То, тому тут важко чекати щось саме по ньому, бо людина не займає посад. Да?
Ну так, юр, юридично, можливо, можуть бути певні нюанси.
Людина, якщо і впливає.
Сергію, дякую тобі дуже, що долучився до нашого ефіру. Бажаю тобі гарного і понеділка, і початку тижня, щоб він легко пройшов і, звісно, поменше нам тривог і обстрілів. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами на зв'язку. Будемо рухатися ми далі.